Hitech.
Комп'ютерна мишка стала нашою повсякденною супутницею як для роботи, так і для розваг. Швейцарський центр мікроелектроніки в місті Нешатель винайшов те, що можна вважати мишкою майбутнього. Ось вона, її назва спейс-кодер. Це мишка три D, і вона здатна змінити спосіб нашої взаємодії з комп'ютером. По-перше, вона є потужним знаряддям допомоги для комп'ютерних дизайнерів, які працюють у форматі три D. Це дуже точний і легкий в користуванні інструмент для безконтактного креслення у форматі три D. Вона може бути рівно ж інтегрована у ноутбуки, телевізори з пласким екраном, смартфони для цілковитої інтерактивності у форматі три D між користувачем і технологією.
On peut également utiliser le Space Coder pour faire bouger un objet en trois dimensions de façon angulaire, le tourner comme on le souhaite, de façon très précise.
Спейс-кодер можна також використовувати для того, щоб змусити рухатись предмет у трьох вимірах під певним кутом, повертаючи його як завгодно з високою точністю. А ще як пульт, де однієї кнопки достатньо для навігації в різних системах.
On peut également utiliser le Space Coder comme une télécommande. Un seul bouton suffira pour naviguer dans différents menus.
Спейс-кодер базується на засаді Shadow Imaging.
Le Space Coder est basé sur un principe de shadow imaging.
Уявіть собі, що аркуш білого паперу – це датчик, наприклад, веб-камери.
Imaginons que la feuille blanche est un capteur de vision, par exemple une webcam.
Якщо я кладу руку на фіксованій відстані від датчика, зміни в положенні джерела світла визначаються за допомогою спейс-кодера.
Si je place ma main à une distance fixe de ce capteur, les variations de position d'une source de lumière sont détectées par le Space Coder.
Проєктована тінь, проаналізована за допомогою датчика, здатна виявити тривимірне положення джерела світла.
L'ombre projetée, analysée par le capteur, permet de détecter la position trois D de la source lumineuse.
Коли ви рухаєтесь, він теж рухається, наближаючись або віддаляючись, зростаючи або зменшуючись.
Lorsqu'on bouge, elle se déplace. Lorsqu'on se rapproche ou qu'on s'éloigne, elle grossit ou diminue.
Принцип дуже простий, заснований на китайській системі тіней.
Le principe est très simple, vraiment basé sur les ombres chinoises, les, le shadow imaging.
Це і є Shadow Imaging. Cycle Power – ще один додаток на основі спейс-кодер. Завдяки цьому маленькому світлу, яке вимірюється за нанометричною шкалою, спортсмени мають змогу дізнатися, яке саме фізичне зусилля вони чинять на педаль у даний час. Ця програма може бути корисною як для аматорів спорту, що прагнуть, наприклад, поліпшити свої навички їзди на велосипеді, так і для професійних спортсменів, що потребують точного вимірювання затрачених під час тренування зусиль у спортзалі чи просто неба.
Nonostante questo tempo da lupi, gli scienziati stanno utilizzando questo strumento chiamato Sun Tracker, che riesce a determinare con precisione assoluta l'angolazione del Sole in rapporto alla Terra.
Незважаючи на жахливу погоду, вчені за допомогою цього інструменту, що має назву Sun Tracker, здатні визначити з абсолютною точністю кут сонця відносно Землі. Sun Tracker – ще одне застосування для спейс-кодера. Він з високою точністю розраховує три ді положення будь-якого джерела світла, в тому числі сонця. Він здатний розпізнавати зміни в положенні сонця що десять хвилин з кутовою точністю двісті п'ятдесят мікроградусів. Це необхідно для того, щоб здійснювати спостереження за сонцем чи зірками за допомогою супутників чи літаків.
У співпраці з Центром біомедичної інженерії у Берні, Швейцарія, спейс-кодер використовуватиметься в мікрохірургії для імплантації слухового апарату, коли необхідною є висока точність і акуратність. Операція полягає в буруванні інвазивних мікротунелів за вухом з метою імплантації електродів безпосередньо у вушну раковину.
Qual è la differenza fra un'operazione fatta con lo Space Coder e la chirurgia tradizionale?
В чому полягає різниця між операцією, зробленою за допомогою спейс-кодера, і традиційною хірургією?
Alors les autres technologies, par exemple celle-ci, utilisent une caméra stéréo qui est beaucoup plus grosse, beaucoup plus coûteuse et surtout moins précise.
Є й інші технології, як ось ця, з використанням стереокамери, значно масивніша, дорожча і, головне, менш точна. У випадку спейс-кодера нам допомагають невеличкі джерела світла, прикріплені до черепа пацієнта, аби скеровувати руку робота-маніпулятора під час бурування тунелів до вушної раковини.
Avec le Space Coder, on cède des lumières qui sont fixées sur le crâne du patient pour guider le bras robotique et la mèche à percer le tunnel pour arriver au limaçon.
Abbiamo una grafica che può aiutarci a capire meglio.
У нас є графік, який допоможе нам краще все зрозуміти.
Oui, exactement. Alors, il s'agit pour l'outil euh, chirurgical de suivre cette trajectoire pour arriver ici en rouge vers le limaçon qui est dans l'oreille interne, et c'est là où on veut mettre l'implant.
Так, саме так, коли йдеться про шлях, яким мають рухатись хірургічні інструменти. Червоним кольором позначено шлях до вушної раковини внутрішнього вуха, там, куди буде вставлено імплантант. Тут вимагається висока точність і значення спейс-кодера важко переоцінити, адже все відбувається в дуже обмеженому просторі.
Donc c'est là que la justesse et la, et la précision du Space Coder est très importante parce que cet espace-là est très petit.